Вітаю, дітки! Сьогодні перевіримо з вами потребу людини і тварини у повітрі. Всі ми з вами знаємо, що у повітрі міститься кисень, яким ми з вами дихаємо. Дихаємо ми за допомогою носа і рота, вдихаючи повітря. Коли ми з вами вдихаємо повітря, кисень за допомогою крові розноситься по всьому організму та потрапляє в мозок. Але якщо перекрити доступ повітря, що може статися? Давайте на декілька секунд закриємо ніс і рот. Швиденько відкривайте. Як ми себе почували? Ну, дуже некомфортно. Але коли кисень потрапив знов до нашого організму, нам стало дуже приємно. Ми вже знаємо, дітки, що до нашого організму, коли ми з вами дихаємо, потрапляє повітря. Потрапляє воно через ніс і через рот. Повітря ми можемо вдихати як через ніс, так і через рот. І так само видихати. Видихати через ніс і видихати через рот. Коли кисень попадає до нашого організму, він потрапляє у легені. А що ж ми з вами видихаємо? А видихаємо ми з вами, дітки, вуглекислий газ. Вдихаємо кисень, наш організм його обробляє і видихаємо вже вуглекислий газ. Давайте з вами перевіримо. Покладемо ручки на грудну клітину, лікті розставимо в сторону. Спочатку будемо вдихати повітря через ніс, а видихати через рот. А тепер навпаки будемо вдихати повітря через рот, а видихати через ніс. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. Тож ми з вами впевнилися, що повітря може потрапляти в організм людини через рот і через ніс. І так само виходити. Видихати можемо ми його і через ніс, і через рот. А тепер, дітки, поглянемо, як дихають різні тварини та птахи, як вони повітря вдихають та видихають.